Як нам розпізнати оці червоні прапори? Як його розпізнати, цього гамноїда зразу? Як не зв'язатися з ним? Дивіться, червоні прапорці у першого типа, ніщийоба з грошима, да? Він ніколи не платить за вас повністю. Він ніколи повністю за вас не платить. Да? Він рахує витрати на вас вголос. Да. Він купує собі дорогі речі, а на вас він економить. Да? Він каже, навіщо тобі це? Про ваші бажання. Да? Він обговорює ваше майбутнє, але інвестує він тільки в себе. Да? Але інвестує він тільки в себе. Да? Червоні прапорці другого типу. Той, що постійно в процесі, темщик наш їбаний. Да? Дивіться, якщо він більше 2 років на старті чогось, то він просто говорить про великий успіх, успішний успіх. Він ніхуя не робить, да? Наприклад, він просить вас, ну почекай ще трошки, да? І він просто витрачає ваші гроші на свої якісь проекти. І він, дивіться, він ображається, коли ви питаєте його про якісь реальні результати. Він обіжається. В смислі, блядь? Ти чо, обалдела? Далі, червоні прапорці нашого третього типу, да? Той, що котрий тягне вас вниз. Оця сука, блядь, подколодна змія. Да? Він буде критикувати і обесцінювати всі ваші досягнення. Він буде говорити вам, ти не потягнеш, про ваші нові можливості. Да? Він буде ревнувати вас до ваших успіхів. Да? Він буде саботувати всі ваші спроби розвитку.